Я часто чую, вибори не на часі, війна. Друзі, я вас прошу, давайте не будемо дурнями. Тому що кожен дурень, кожен знає, що йде війна. Ну всі знають це. І влада знає про це. Але ми з вами на це реагуємо тим, що віддаємо своїх дітей туди, віддаємо останнє, а ці в цей час, знаючи те ж саме, крадуть і наживаються на війні. Розумієте, в чому різниця? Ми з вами кажемо, як порядні нормальні люди, що йде війна і вибори не на часі, а вони в цей час крадуть і готують вибори. Вони і готуються до них, розумієте? Сьогодні дата двадцять п'яте травня дев'яте червня – це дата виборів президента. Вони до них готуються. Вони все роблять, вони об'єднуються, вони купляють людей, вони докладають максимум зусиль. Такі домовленості йдуть не тільки з англічанами і американцями, і з росіянами. Розумієте, на якому рівні йде цей процес? А ми з боку припьоку дивимося на це і кажемо, ну вибачте, що ж ви робите, це ж, ну ж війна йде. Друзі, вона може йти вічно. Якщо це не зупинити, буде вічно. Ми будемо, ми не застанемо кінця, розумієте чи ні? Ну так не має бути. Просто не має бути. Це потрібно зупинити. А зупинити це можливо в один нормальний, адекватний спосіб, щоб не проливалася кров всередині держави, не дай Боже. Це демократичний, конституційний спосіб вибори, шляхом виборів. Ми маємо йти на вибори. Якщо ми будемо з вами кричати «вибори не на часі», то вони їх проведуть в той час, коли запланували, і коли вони готові до цього, і вони знову нас обдурять. І що ми потім будемо розказувати своїм дітям і онукам? Що ми будемо розказувати їм? Що ми опять просрали все? Ну, то, ну, друзі, так же ж, ну, не може так бути. Це ненормально. Це абсолютно ненормально. І звісно, що я незадоволений. Я дуже незадоволений тим, що влада нас обманює в усьому. Ви ж розумієте, що надіятися на те, що влада сьогодні скаже, друзі, війна війною, але буде перемир'я, ми ведемо перемовини з американцями, з росіянами, з англічанами, ми все-таки маємо провести вибори, все має бути демократично, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вони нам цього ніколи не розкажуть. Ніколи. Чому? Тому що вони хочуть, щоб ми нічого не знали про це, щоб ми просто прийшли в свій час, визначений час, ними визначений час, на дільниці і просто проголосували. Та ще буде частина людей, яка ми не будемо голосувати. Да пофіг, будете ви голосувати чи не будете. Вони самі себе оберуть і знову буде те ж саме. І нічого не зміниться. І ще багато людей будуть кричати, що потрібно знести, потрібно...
це вороги, і що далі? Ви що, вирішите щось? Ну що ви вирішите? Ви можете розказувати, кричати, писати там коментарі, і нічого не вирішиться. Єдиний варіант – це підняти свій зад, підготуватися, прочитати хоча б програмку якусь, зрозуміти, хто йде, хто не йде і за кого голосувати. І те, що кажуть, нічого не зміниться, так потрібно почати щось робити для того, щоб змінилось. Тому що нічого я в казці не бу-, це в казці тільки буває. Бамц і все. З принцеси лягушка, з лягушки принцеса. Розумієте? А ми ж не в казці живемо з вами. Ми живемо в країні, де йде війна. І, звісно, ми маємо робити все для того, щоб змінити, але в певний строк. п'ять-десять років, ну, потрібно докладати зусиль. Якщо ми з вами сьогодні, якщо ми сьогодні не будемо готові і не оберемо, як мінімум не бувших, якщо ми оберемо адекватних, нормальних людей, у нас буде шанс. Ну, якщо ви не вірите, то тоді, ну, до мене, до вас питань в мене нема ніяких. У мене питання і заклики до адекватних, нормальних людей, які будуть з нами, які будуть підтримувати військових, які будуть підтримувати волонтерів, які будуть підтримувати тих людей, які боролися за визволення нашої держави, боролися з агресором, борються з внутрішнім ворогом, борються з корупцією, за чесних, адекватних, нормальних людей. Їх достатньо в Україні, достатньо. Я вам скажу, що народ, ну, він почав просипатися потрошку. Людей все більше і більше. Я дивлюсь по коментарям, я дивлюся по спілкуванню, їжджу по країні, я спілкуюся з людьми. Ну, люди прокидаються. Вони не хочуть бачити цього. Вони не хочуть цього для своїх дітей і онуків. Вони не хочуть цього. Тому я думаю, що е, має, е, ну, ми маємо перемогти. Маємо перемогти корупцію, ми маємо перемогти е, той безлад, який є. Ми маємо е, зрушити з місця ті речі, які, ну, які в нас отут є, друзі. Ми ж українці, ми, ми козацького роду, друзі. Ми не можемо бути е, кріпаками. Розумієте? Ну, все. Потрібно сказати, ми не є кріпаки. Нами неможливо от тако собі управляти, як, за, як в ручному режимі. Тому я вірю. Я не знаю, як ви, я вірю.